А зараз буде просто вообще давай.
Двіжука, так.
Все, всім много блага літ.
Привіт, мене звати Василь, я займаюся оцинкованими причепами УРСА, а саме їхнім продажем. Сьогодні мені приїхав до Львова причіп модель Оптіма 2 метра на 1,25 м, це з бакелітовими бортами. Ось борти запаковані ще. Цей причіп буде під продаж, я його наглядно на відео зберу, покажу, як що збирати для інших моїх клієнтів. А ви, якщо з Львівської області чи десь близько, то зможете такий причіп в мене придбати. Він в досить цікавій комплектації з діодними стопами, ріжками стопами, з низьким тентом. Тому, якщо цікаво, телефонуйте, слідкуйте за інформацією. Додатково замовлені ріжки стопи, ось такі стопи діодні з додатковою підсвіткою номерного знаку.